Пухнастики, всім привіт! Сьогодні у нас газонокосарка електрична від Розетка. Сама дешева, ціна її 3000. Ну що, розпакуємо цю коробку. Хочу сразу сказати, що я, короче, зіштовхувався з розеткою електричними, маю на увазі, приладами один раз. Це була в мене дуйка десь 2 роки тому, і вона вже, короче, грубо говоря, 2 роки надула кілометрів. Так що, в принципі, немає ніяких до неї питань з приводу цього. Тобто, ну, я думаю, що це теж повинно працювати. Значить, давайте побачимо, що у нас тут є. Розпаковка. Залізяча. Колесо. Так, це у нас. Короче, надо потроху збирати все. Ящик для травки. Раз, два, три. І ще три колеса, того чотири. Так, інструкція до неї, зразу чек. Гарантія рік, пишуть, кажуть. Ну, короче, будемо тестувати. Так, що у нас ще є? Якісь ноги. На те похоже, 4 штуки. Ручки. Це на оце залізяче. Так, ну і сам апарат. Зараз я уберу цю коробку, і нам буде все краще видно. О, все, коробочка нам не треба. Кажуть, що потужність 100. Кажуть, що потужність 1500 Вт, але я бачив в інтернеті вже відоси. Кажуть люди, що, короче, половина. Не 1500 Вт, а 750, щось таке. Так, це теж нам не треба. Інструкцію зразу в коробку. Не знаю, треба буде вона нам чи ні. Що, давайте розбиратись. Так, це у нас травозбірник. Чи як він правильно називається? Травозбірник, все вірно, так він і називається. Ще поставив камеру низько, нічого опять не побачите. Так, збираємо зразу травозбірник. Защелкується на защелки. Це все людям не цікаво, як ти збираєш цей говноящик. Точніше, його не можеш зібрати.
A few moments later.
Ах, господи. Так, ну що, травозбірник зібрав. Травозбірник об'ємом на 30 літрів. Кажуть, що, короче, теж чув, що казали, що набагато його не вистачає. Травозбірник ми зібрали. Поки що сюди покладемо. <clears throat> Так. Причандали. Давайте познімаємо цю клеенку отсюда. Так, що у нас далі? Угу. Як ви бачите, колеса регулюються на висоту. Тобто можна вище, можна нижче. А до колес, оце, я так розумію, оці гвинтики. Оці гвинтики будуть закручувати у нас колеса. Так. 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 Я що думаю, давайте, напевно, поставимо на середину. Є різниця в колесах? Чи вони всі однакові? Може, спереду менше. Ні, колеса всі однакові. Добре, давайте крутить. Давайте крутить колеса. Короче, що, тупо закручуємо середню. А там сліпий казав, побачимо. Буде низько чи високо. Так, до упора не зажимаємо, щоб не зірвати різьбу.
Вона як дитяча машинка. Дядька. Кстати, написано, зроблено в Китаї. Ну, будемо надіятися, що нам попалася нормально. І вона буде довго працювати. Хоча в мене небагато травки, вона ще навіть не виросла. Так що трохи прийдеться зачекати до наступного відосика, щоб вам показати, як вона косить травку. Щось якось наче й неровно, ні? Так, це є. Тросика є. Так, оця балалайка тепер. Балалайка. Так, що ми робимо з цим? Угу. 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 Зрозуміло. Зрозуміло. Що у нас є тут? Це навіть запакований. Для оленів, щоб нічого не потеряли. Так, і що тут у нас є? Що тут у нас є? Якась резинка непонятна. Ще якась хрень. Угу. Що-то такое, типа, да? Ну и все. Ага.
3 weeks later.
Так, ви поняли? Василій Алібабаєвич чехлом натормозив, як завжди. До гори раком поставив. О, тут і дирка для дебілів є. І саморезика сюди, брик. Щоб не збігла. Так. Це, конечно, кожен раз це собирать цю богадельню. Щось мені кажеться не дуже цікаво. Так, ну а тепер нагору цепляємо. Короче, по пластике не хватає одної деталі. Малюнок 3, називається тримач, що там як? Фіксатор кабелю. Оцієї деталі немає. Можливо, працівник розетки дирявої ручки виронив її, коли відкривав мені перевіряти на місці. І поїду завтра роз'їбу його. А можливо, вместо цієї детальки вони поцепили оці треугольнички такі, типа держатель, ну таке воно щось, короче, цієї деталі немає. <clears throat> Що ще? Отут, короче, щось у мене, коли я скручував, щось воно трохи неровно, начебто, я не знаю, може ще за того, що воно нове, так я вже трохи злизав тут, короче, різьбу на цій красній штучці. Підняв на самий верх максимально. Ну і давайте включимо, побачимо, як вона жужжить. Оце, я так розумію, штучка для того, щоб кабель тримати, переноску. Ну що, бринь? А зажать що, нельзя? А просто, просто не просто. Короче, надо держать, ви зрозуміли? Покажу ще, як працює всередині ніж. Так вам, напевно, буде видно. Буде, буде. Короче, вот така цяцька, поняли?
Короче, що, будемо чекати, коли виросте травка. І потім, як виросте травка, будемо пробувати. Ось пухнастики, вальну вам ще цей самоліт поближе, короче. Що хотів сразу сказати мінус, що ця книпочка, короче, не зажимається, постійно ручку треба держати. Ось характеристики. Або так вам. Короче, побачили, да? Що тут? Ну, короче, це такий самоліт. Характеристики побачите ви в пошуку, якщо вас це зацікавить. Побачите, можете пошукати в розетці і знайти ці всі характеристики. О, а я це все розказувати не буду, воно вам нах не треба. Короче, покосив я дуже мало, і оце наповняється бачок дуже швидко. І вона засрана як чорт, тепер її мить треба, бо так оставлять якось не дуже. Ну, в принципі, в цілому непогано пойдет. Так що з вас лайк і підписка. Па-па.